Українські артисти виїжджають за кордон і не повертаються.
Я в Туреччині. С'їб як криса.
Дозволяють різко говорити про це і в цілому про війну в Україні.
Три мої повістки – це дві з Рахова і одна з Надвірної.
У соцмережах щодо цього почалися жваві обговорення та суперечки, культурні діячі в шоці, а Мінкульт вже готовий посилити права на виїзд за кордон. Привіт, це «Культуримо», у студії Анастасія Солод, і цього разу говоримо про виїзд артистів за кордон. Перший український комік, який продав свій стендап-спешл.
Погодьтесь зі мною, що Україна найкраща країна у світі.
Українець, який готовий був переїхати до Москви.
Мільйон доларів мені вистачило, я думаю.
Звалив би? В Москву.
Звісно. В Москву.
За мільйон.
За мільйон.
І просто хлопець, який пішов у зал, аби виступати топлес.
Я хочу, щоб люди бачили іншу людину в світі атлетичної тілобудови і казали: ви з України?
Для тих, хто не слідкував за творчістю коміка, а дізнався лише з інтерв'ю журналіста Романа Скрипіна, розповідаю про інші сторінки життя, аби дізнатися більше про персону та її вплив, зокрема, на культурну сферу в Україні. Комік та стендапер Андрій Щегель раніше був резидентом підпільного стендапу та є учасником проєкту «Срака Дупа». Має юридичну освіту та офіцерське звання.
Я там був старшиною роти, старшиною курса.
Ух, їбать.
Це взагалі жах.
Якийсь час жив у Білорусі та брав участь у мітингах проти фальсифікованих виборів Олександра Лукашенка. У 2020-му повернувся до України та організовував стендап-концерти у різних містах.
Хто болів коронавірусом? І люди такі...
У нього були такі вирази, скажімо, які вирізняли його із маси.
Люди приходять залить свою сливу, похохотать з приколів і піти їбать зі своєю тьолкою.
На початку війни стендапер вже встиг потрапити до скандалу через свій жарт про те, що блогерки виставляють фото вже не зі спортзалу, а про війну і загибель людей.
Ніде, крім Тіктока, нема сісік. Ну, Інстаграм просто сумна хуй стала. Ти заходиш, ти колись підписувався на тьолку, бо у неї регулярно були фотки із спортзала, де вона така, моя жопа стала іще більше жопою. А щас ти заходиш, і вона така, а, під Харковом померли люди.
Ну да.
Ні, відписка.
Ну хоча б
У грудні він та ще кілька людей отримали дозволи Мінкульту на виїзд. Андрій поїхав до Ірландії, а згодом до Туреччини, де й дав те інтерв'ю. Після Туреччини Андрій планує їхати до Албанії, потім країнами Європи і завершиться тур на Балі. До речі, вже там анонсували його сольний стендап українською. Мінкульт дійсно дозволяв виїжджати культурним діячам за кордон із благодійною метою для популяризації інформації про Україну і з умовою, що треба обов'язково повернутися.
Потім треба.
В Туреччині можна бути 90 днів, потім я їду в Албанію на 2 місяці, і ще в мене буде тур Європою, ще я на Балі з'їжджу, виступлю, і ще десь поживу, де можна бути без документів, бо я вже чи їбаться тими Настільки я себе відчуваю вільною людиною. А в Албанії, до речі, можна українцю знаходитися рік без реєстрації, як і в Грузії.
Але трапляються й такі ситуації, коли не повертаються. Як заявили у Мінкульті, ситуацію із Щегелем правоохоронці візьмуть під контроль. Відомо також, що Мінкульт надав дозвіл на виїзд режисеру Тарасу Голубкову із 14 по 30 листопада. Він отримав дозвіл на виїзд, щоб знімати документальний фільм про війну в Україні. Натомість в інтернеті з'явилася інформація, що режисер перебуває в Росії і зняв там кліп для російської співачки Клави Коки.
Високорангова. Кому ж такая Бейонсе достанется?
Хоча причетність Голубкова до знімань кліпу намагаються приховати, але в мережі вже гуляють фото, які це підтверджують.
Видали режисера й кадри зі знімального майданчика, які оприлюднив телеканал Муз-ТВ. На них можна розгледіти Тараса Голубкова. І поки він мовчить, у Мінкульті підтвердили інформацію, що надали йому дозвіл на тимчасовий виїзд у Європу.
Мінкульт пообіцяв, що тепер виїхати за кордон буде складніше. Як саме посилять, поки невідомо, наші колеги з Суспільної культури направили запит до Мінкульту щодо цього. Чи негативно це впливає на людей, які збирають кошти на ЗСУ на своїх концертах? Так. Чи негативно це впливає на людей з інших сфер? Так.
Але тим самим ви підставляєте всіх тих, хто виїжджає за кордон, щоб зробити щось для країни. Тому що з кожною людиною, яка не повернулася, все важче і важче стає кожному з нас виїжджати, ну щось робити.
При цьому вже є негативні наслідки для артистів. Так, гурт Hypnotunez простояв понад 20 годин на кордоні і мав скасувати концерти у 23 містах.
І пропускати нас ніхто нікуди не хоче.
Вони призупинили можливість виїзду митців, справжніх митців, справжніх музикантів за кордон. Анонсувавши певні нові правила, зміни, про які ще ніхто не повідомив, ні заявників, цього не можна знайти ні в інтернеті, ні почути по телефону.
Відмовили у виїзді за кордон учасникам гурту «Казка» Дмитру Мазуряку та Микиті Будашу. Незабаром у них мав би бути концерт у Лондоні.
У мене зараз в Америці відбувається благодійний тур, 7 виступів. Як я сюди потрапив? Я подав заявку і отримав офіційний дозвіл від Міністерства культури та інформаційної політики. А назад в Україну повертаюся 21 березня. Власне, що я хочу сказати? Досвід і приклад двох недоумків і негідників не має перекреслити роботу тисяч працівників української культури, які більше року працюють на нашу перемогу, які місяцями вкладаються в нашу спільну боротьбу, в нашу спільну діяльність.
Тільки самоорганізована, дисциплінована культура, як в нас, є прикладом для всього світу.
Ну, звісно, в родині не без Щегела і Голубкових. Я вважаю, що вони взагалі не мають ніякого відношення до культури. Це отруєні паразити, які мімікрують під культурних діячів. Насправді те, що вони залишаються зараз за кордоном, це для української культури тільки плюс. Головне не пускати їх назад. І ще один важливий фактор. Ми маємо пам'ятати, скільки українців знаходиться за кордоном. Якщо до них перестануть їздити наші артисти, свою потребу ходити на концерти вони почнуть заміщати. І будуть заміщати місцевими зірками, театрами і так далі. І все далі і далі ментально будуть від дому, від України. А це катастрофа.
Гурт «Творчі», які мають представляти Україну на цьогорічному Євробаченні, опублікували пост під питанням їхній виступ у Найробі наступного тижня. Також участь у всіх промо-заходах перед Євробаченням. Республіка Фест, це міжнародний фестиваль музики та стріт-арту, також прохають не закривати виїзди за кордон для артистів. До речі, секретар РНБО Олексій Данілов також прокоментував ситуацію щодо виїздів. За його словами, розглянуть це на ставці головнокомандувача. При цьому в Раді зареєстрували законопроєкт щодо навпаки дозволу на виїзди за кордон для студентів, спортсменів та інших громадян, які не підлягають мобілізації. Але за ідеєю авторів законопроєкту вони мають узгоджувати свою поїздку з військкоматами, обов'язково повертатися вчасно і вносити на рахунки ЗСУ суму, що дорівнює прожитковому мінімуму за кожен протермінований день. Весь цей скандал було важко оминути увагою, тому з'явилися реакції від стендаперів, музикантів, волонтерів та інших культурних діячів. Здебільшого вони були, ну як вам сказати, більшість осуджували слова та поведінку Щегеля. Також були і дотепні реакції від контент-мейкерів.
Якщо розглядати Україну в всесвіті Гаррі Поттеру, то очевидно, що Андрій Щегель тут Пітер Петтігрю. Зрозуміло, як він перетнув кордон. До речі, магічним чином Андрій просто зараз тут зі мною. Ненадовго приїхав в Україну, щоб сказати декілька слів. Андрій.
Це ж кордон перетинати, це ж не випускають зараз.
Так я артист.
За хабар?
Який хабар?
А як?
Ви серйозна людина. Подаєте заявку в Мінкульт, вам Олександр Ткаченко, теж, мабуть, ваш друг і фанат, підписує дозвіл на виїзд, і ви виїжджаєте.
Вообще, мій найбільший друг мій Саша Ткаченко.
Мені виїзд робили такі рахіти, які робили його 2 місяці, бо вони не можуть скласти букви по порядку. В дозволі на виїзд нас виїжджало 6 людей, виїхало 5, бо прізвище одного неправильно написали. Так що
Я Андрій Щегель, і це мій україномовний національно-визвольний сольник. Слава Україні!
Слава нації! Я в Туреччині.
Але чимало коментарів є на підтримку таких дій коміка, адже він сказав начебто чесно те, що у думках багатьох.
Насправді, ось якось так зопалу от випалив от все те, насправді, що думають дуже багато людей, які там залишилися або раніше ще зуміли там виїхати за кордон.
Крім того, серед коментарів можна знайти і думку поки маловідомого українського режисера та композитора Сергія Хорольського. Тим часом виконавець Кома-Кома збазував отак у своєму відео.
Зараз військовий стан, і їхати за кордон – це може бути якийсь виняток. І я не хочу їхати за кордон просто, щоб дати там концерт. І, на мою думку, інколи важливіше лишатися поряд зі своїми людьми, просто бути в Україні тут. І це те, що я можу дати найбільше. І я буду тут допомагати, чим зможу, але нікуди не поїду, поки у нас в країні біда. Ну, я так вважаю. І поки що мене в армію не беруть, я ходив у військкомат, якщо що, не беруть мене в армію.
А після скандального інтерв'ю і реакції українців Андрій спочатку висловився отак. Затвердження уряду більш жорсткий порядок отримання дозволів на тимчасовий виїзд за кордон чоловіків призовного віку.
Україна є цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя вообще на ніякого.
А потім все ж таки спробував просити вибачення.
Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань.
У соцмережі це викликало купу жартів, користувачі почали порівнювати його з Оксаною Марченко та її зверненням до турецького президента.
Шановні брати і сестри українці, настав час роз'яснити, що останнім часом відбувається у публічному просторі.
Та насправді це не єдині випадки, коли артисти виїжджали за кордон, користуючись дозволами, своїм ім'ям чи положенням. Але це було не так голосно. Якщо ви знаєте про такі випадки, пишіть у коментарях. Також пишіть, що думаєте стосовно виїздів артистів за кордон. Підписуйтесь на Суспільне Культура, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. З вами була Анастасія Солод і бувайте! Да, я таким серйозним ще ніколи не був.